Дівчатка, ми знайшли того самого.
Ви вважаєте, скільки має заробляти жінка?
Ну, минимум, ну, тысяч 10 долларов, если меньше 10 не зарабатывают, то я не вижу смысла какого-то перспективы в этих отношениях вообще.
Я згідна, але чого ж тільки 10 тисяч? Щось невисокий базовий мінімум виходить.
Жінка в 21 столітті має бути реалізована в кар'єрі чи реалізована в сім'ї і в коханні?
Во всем. Что, я должен семью содержать или что?
Правильно, такі чоловіки створені виключно для кохання та походів на манікюр. Дівчатка, ви основне тримайте себе в руках, щоб не спокуситися на цього парубка.
Скільки чоловік має витрачати грошей на жінку в місяць?
Ну, в зависимости от того, сколько она зарабатывает. Если она зарабатывает тысяч 10 долларов, то, я думаю, 1000 долларов на нее хватит.
Я не згідна. От такий справжній чоловік взагалі нікому нічого не повинен. Дівчатка, напишіть свою думку, хочу розуміти, чи ще залишилися справжні жінки.